То я можу той.
Ти можеш.
Кухар з досвідом. Чекай, де ту ложку притнути тепер?
Так, давай.
Та все, вже що чекай. Господи. Та лушпайка. Та лушпайка впала. Давай нажми на стоп, на шулубайка. Ой, це найобка, а не шулубайка. Я думала, що шулубайка. Ні, то шулубайка. Лиєм олійку. Щось воно той не лиється. О, да! Дивись, як вона лиється. Олійка. Johnson's Baby. Та я теж думаю, що краще зробити фотографії, це буде простіше. Але ж ти все ще можеш ставити трек на задній фон. Спін і не забудеш, що тут треба кинути. Цукор, сіль, орегано. Господи, благослови мене на це буріння. На руки. Ложечку. Давай. Лийси. Блін, та не роби так, бо я не налью. Господи, давай. Ложечку оцту. Та-та-ра-та-та-да. Поїхали! О, боже, який